Я так розумію, це перший котел, типу, по сюжету, який ми маємо проходити, а потім отой.
Чтобы понять, что тут происходит, понадобится такая штука.
Яка така штука? А, візор, ну да. <laughs> Вона якось так показала. <laughs> Чорт.
Пристрой к виску. Вот так.
В череп вмонтує. Я допоможу там. Тик-тик-тик.
Дверь светится синим. Да, ты привыкнешь не сразу.
Не волнуйся, Зои.
Ну вона вже зли. Я не доганяю.
Слушайте, машины, с которыми мы сражались, опаснее обычных. Значит, где-то за этой дверью скрывается что-то очень мощное. И хочет убить нас. Идите за мной. И будьте наготове.
Це перший котел, типу, по сюжету нам допомагають пройти, а потім всі інші котли ми будемо проходити самі. Мене дивує, як оці всі жителі Horizon, ну, <clears throat> не Алой, а всі інші.
Пошли.
Пішли. Одягають візори і, типу, так, ну, як в
Ищем главный зал и ядро.
порядку речей це все сприймають.
Кто все это построил?
Типу, трошки таке здивування.
Машины.
Я б, чесно, в свої там півжиття прожив, вдягнув отаку ж, ну, типу, прожив.
Ты таких еще не видела. Здесь машины.
Да насрать мені.
Придется их убить.
Мы с тобой, Элой.
Ой, блядь, а може і не насрать. Прожив, типу, в одній якійсь парадигмі, а потім мені дають таке щось ультра незрозуміле.
Отлично! Давай еще раз!
Я б, чесно кажучи, охерів би спочатку.
Эту беру на себя!
Тихо. Та блін, ти можеш здохнути? Дякую.
За великую мать!
Мать її тать. Ще один. Йоханий бабай. Де ви беретесь? Повернись.
Сюда!
Раз, два. Із них же нічого такого.
Значит, это котел. Здесь рождаются машины.
Коте.
Похоже на то, но если духи земли приходят и уходят, значит, их тут не только собирают, но и ремонтируют.
А тот дух, которого ты ищешь, здесь?
Минерва? Возможно, но сдается мне, не все так просто.
Не все отак однозначно. Так, бачиш, і тут. Ага. І сюди якось можна потрапити. Питання тільки в тому, як. Так просто? Серйозно? <laughs> Добре, окей. Це не пробиває. Ні, ну це не пробиває. Ремонтний цех ТАУ. Ясно. А звідки ми прийшли? Звідти. Там зачинено. Я ж не хочу нічого пропустити, розумієш? Цікаво. Все обходити, все облазити. Тихо, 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 тихо. Так, ну туди немає сенсу лізти, да? Давай глянемо. Можливо, якісь огнеупорні шмотки потрібно і... Точка зацепу. Енергощит. Окей, добре. Чого ви сюди прийшли? Тут же вам сказали, будь. Погнали. В смислі?
Сюда.
Я, напевно, пропустив якусь оцю штуку з...
Те кабели светятся.
Світяться, світяться.
Я такие уже видела.
Фіолетові.
Они как зараза.
Зараза, ага.
Тот дух, который хочет нас убить. Он захватывает такие места и создает машины-убийцы. Его зовут Гефест.
Даже гора прогнила до корней.
Похоже, кабели не дадут попасть наверх.
Ага.
Ждите меня здесь. Я найду другой путь.
Ладно.
Так, скануємо. Точки зацепу. Ресурсів ніде нема, да?
Что это за панели на полу?
Так, тихо. Вони самі виїжджають, чи це із-за мене вони виїхали?
Похоже, та панель на полу немного выше остальных.
Ні, вони самі. Вони самі вийдуть.
Когда я встала на панель, что-то включилось.
Логічно.
Как тебе все это, Зо?
Это место создано для духов Земли. Утару не позволено сюда заходить. Но мне же пришлось, да? Чтобы помочь вам. И найти Фа.
Ты все сделала правильно, Зо.
Похоже, часть этих колонн вращается. Может, получится застопорить приводы стрелой и забраться по ним наверх.
А. Та, ага.
Сработало!
Все, зрозуміло. А. Так мені потрібно що, підсвітка, щоб працювала постійно? Я зараз не зрозумів. Мені потрібно постійно, щоб підсвітка працювала, чи як?
Что-то изменилось.
Так, окей, і оце потрібно дочекатись. І ці.
Вот. Теперь можно забраться наверх.
Так, а з цими що робить?
Это устройство. Особое зрение. Оно показало Элой, что беспокоило Ре.
Да. Оно показывает разное. Огни, картинки, глифы, уязвимости машин.
Я зараз не розумію, а як мені ці
Все норы носят такие.
Только мы с Элой.
застопорить?
Ну и ты теперь.
Типу, встигнуть? Не поняв. Давай спробуємо так. Я не розумію, як їх застопорить. Я можу А.
И все получилось.
Ні? Я не розумію. На ту платформу я став, а толку ніякого.
Тут нічого.
Кажется, Элой это все не в новинку. А тебе тоже?
Нет. Я бывал в руинах предтеч, но в таких никогда.
Бляха. Твою мать. Та залазь давай. Так, потрібно піднятися. А, там платформа, блін. Так, тихо, це не пробивається. Ага.
Снова панель на полу. Но отсюда мне по приводам не попасть. Может, поставить сюда что-то тяжелое?
Диви. Синя хрінь. Ящик. Зараз поставимо.
Ты нашла способ перебраться?
Зараз.
Пытаюсь!
А куди його поставити? Він же тут не пройде, чи пройде? Ну.
Не думаю, что ящик влезет в проход.
Ну, я ж кажу, не влізе. Так а що то?
Похоже, я смогу протолкнуть ящик через щит.
Угу.
А мне придется в обход.
Окей. Ящики через щити проходять, добре.
Так, получилось. Опять колонны. Если поставить их правильно, можно будет попасть на ту сторону.
Колони. Ну.
Готово. Приводы на колоннах теперь к моим услугам.
Да. Сюди не можна залізти. Так. Що тут крутиться, що не крутиться?
Отлично, Элой!
Так, наступне.
Вот так. Теперь можно перебраться.
Давай, пішли перебиратися.
Она так высоко.
Не упади, Элой!
Тебе забув спитати.
Как дела наверху, Элой?
Нормально.
Почти перебралась!
Злазь.
Опять эти колонны. Где-то поблизости должна быть панель на полу. Запас лишним не будет.
Зараз знаю.
Одна есть, еще две.
Давай, давай, давай.
Метко.
Все? А, бляха, тихо, ще одна.
Ладно, теперь перелезу.
Ладно. Оп.
Так будет проще.
Оп. Залізла.
Гефест опутал своими кабелями весь узел. Может, получится ими управлять?
Ну. Гефест віддай.
Есть.
Кабели двигаются.
Они отступают. Можно забраться по вентиляции.
Как перебраться?
Кабели оплелись вокруг узла на той стороне. Если доберусь туда, придумаю.
Подождем здесь.
Так. <laughs> Блін, що за ребуси? Там ящик. Куди це боєприпаси ділися? Так, там ящик. Тут можна переплигнути. Напевно. Ага. А ну висунь, висунь ще раз. Ти плигать будеш?
Ух, вот это прыжок!
Та залізь! Бляха, ти...
Ладно, так.
Вона якось так пригає.
Как мне подняться к узлу?
Так, окей. Мені сюди чи куди? Я щось не можу зрозуміти. Ага, все правильно. Залазь.
Что ж, посмотрим, что можно сделать.
Правильно.
Получилось.
Перебирайтесь сюда!
Оці лабіринти в цьому. А ви вже тут, а як? Ви чого, офігелі? <laughs> Перезарядка перехватчика? Блін, знову ці штуки. Оці лабіринти мене більше за все бісять. Вони мені не подобаються. Я ж тут був внизу. Не поняв. А, вони сюди, в цю сторону. Я не в ту сторону побіг, добре.
Переместить основное вооружение в модуль G1.
Кто это?
Гефест.
Гефест.
Я тобі зараз твою точку G знайду, почекай.
Он все тут захватил.
Активировать матрицу Гамма-5.
Так, за них чіплятись потрібно, чи що?
Похоже, на другой стороне есть еще один узел. Рядом с дверью.
Не знаю, что делать.
Начать заправку модуля G1.
Как добраться до узла на той стороне?
Так, це проблема. Як же ж туди добратися?
Повысить КПД на 20%.
Фа нигде не видно.
Это большое место. Мы найдем ее.
Як мені добратися? Тут нема за що вчепитися, за них не цепляється.
Включить дополнительное распределение J1Z.
Я абсолютно не розумію.
Переместить вторичные пакеты в хранилище 5 и 12.
За них вчепитися не можна. Ні, за них можна вчіплятися. Тільки не за всі, чи що?
Загрузить боеприпасы в модули с
Так, там внизу есть платформа.
Та це...
A59 OB24.
Попробую туда спланировать.
А, просто спланував? Окей.
Щит крыло пока держится.
Якщо так, то окей. Так, тут штука відкривається.
Запустить анализ вооружения Альфа.
По ній можна залізти. Відкривайся.
Запустить вспомогательную систему 9HX.
Так, сюди можна залізти. Щоби що.
Анализ вооружения завершен.
Мене щит не пропустить.
Мене не пропустить щит.
Повысить зажигательный боезапас модуля G1.
Якщо я сюди, то що? Я можу вчепитися.
Думаю, я смогу прокатиться на том транспортере.
Активировать матрицу Гамма-5.
Так я зрозумів, що прокотитися. Як через щит? А, тут немає.
Начать заправку модуля G1.
Все, зрозумів.
Транспортеры несут много оружия. Что задумал Гефест?
Повысить КПД на 20%.
Так, він мене сюди відвозить.
Варл наверху! Она в воздухе!
Не отпускай Элой!
Елой летить!
Это в планы не входило.
Включить дополнительное распределение J1Z.
Приехал. Ладно, что теперь?
Тепер спланувати. Напевно, знову.
Переместить вторичные пакеты в хранилище 5 и
А вот и узел.
Та блін.
12. Загрузить боеприпасы в модули с A59 по B24.
Прикольний голос зробили. Тільки навіщо Гефесту самому з собою розмовляти, я не розумію.
Что он делает с этим миром?
Положу, он захватывал такие комплексы, чтобы строить машины-убийцы. Но он не всегда был врагом. Раньше он был частью хорошего дела. Системы под названием Гея.
Нарешті прийшли.
О, нет.
Що, Ра? А, оце вона? І вона зараз буде погана, її потрібно буде вбивати.
Что Гефест с ней сделал?
Бля.
Превратил в оружие. И рано или поздно он им воспользуется.
Как же песня долины. Если племя увидит ее такой, если хоть один из духов нападет.
Ты знаешь, что нужно сделать.
Прикончить. Ой, Ра, Фа. Це ж Фа.
Вару, ты готов?
Та готово, а куди ти діватися будеш? Все, в котел прийшли, котел потрібно проходити. З котла виходу нема. <laughs>
Придется туда спуститься.
Чекай. Спуститися це добре, потрібно спочатку зрозуміти, що тут є. Там вихід, оно. Тут інших немає потвор. Добре, пішли. Ой!
Световой купол. Он защищает машину.
Да. Мне нужно перехватить управление местным узлом и отключить его.
Так, давай спочатку позбираємо знов-таки весь лут. <laughs> А ти... В смислі, а звідки ти виліз? Офігеть, ну ти, чувак, вилазиш, де ти... Ходять де попало. Я їм шляхи хожу, відкриваю, а вони самі знайшли десь і все, і вилізли. Звідси будуть, скоріш за все, бігти машини. І це. І це. І сюди я зайти не можу, да? Ніяк. Ніяк. Невидимі стіни. Да ну блін, ну додайте оцеї фіолетової херні отут, щоб вона не давала пройти. А то невидимі стіни, це так убого виглядає. У грі на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. Так, скажи мені, будь ласка, Фа, як з тобою боротися, що з тобою робити? Ці штуки я не впевнений, що буду використовувати. Потрібно було розтяжки не ставити.
Обнаружены нарушители. Запускаю модуль G1.
Поехали. Она меня заметила.
Так, помітив.
Ага, попробуй еще раз! Там еще машины!
Та блін. Оу! Офігеть! А я казав, бляха, машини поприходять.
Прямо по слабому месту.
Та тікай, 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 тікай. Та блін, хто, звідки?
У этой машины на спине тяжелые пушки. Если отстрелить их, я смогу ими воспользоваться. Потеряла детальку.
Так, тихо.
Тихо, потім заберемо ту пушку. Біжи до пушки! А де вона впала? Та блін, ви ж задовбали.
Уязвимые места и правда работают!
Так, окей. Ну! Все.
Туши свет!
Чо ти так швидко кінчаєшся?
Эту беру на себя!
Ай, короче. Влучний постріл.
Вот и все.
Лут! Дайте мені лут зібрати! Блядь, не потрібно було останнього вбивати.
Скорбеть по машине, что чуть нас не убила?
Это ее божество.
Я скорблю не по духу или машине, а потому что не знаю, во что верить.
Зо, если хочешь, возвращайся домой.
А у меня еще есть дом? И если да, то надолго ли?
Вся долина твій дім.
Ты правда можешь излечить земли? Спасти мое племя?
Постепенно, да.
Не зараз!
Но начну сейчас.
Не зараз! Не чіпай! Не чіпай, будь ласка, дай я лут позбираю!
Замечен нарушитель.
Так, гапець, закрой свою пельку.
Разрушитель котла Эпсилон.
Не в этот раз, есть.
Направляю питание запасным каналом. Устранение неизбежно.
Щось не так?
Отступаю в облачное хранилище. Нарушитель, твое истребление неизбежно.
Щось пішло не так, алло? Що за херня? А, все нормально, все добре.
Ні, все одно щось не так. Чому воно червоне?
Неплохо.
Теперь наверх.
Это не все?
Как сказала Элой, это только начало.
Не, дякую. Мені здається, потрібно було з цієї фаб максимум позбивати речей. Блін, я, напевно, щось цінне прогавив.
Элой, ядро. Мой визор засек там голограммы.
Они похожи на машины.
Должно быть блокираторы. Знания о приручении машин.
Ты можешь их получить?
Попробуем.
Блін, фіолетових шмоток з неї ніяких. Все, більше нічого немає. Якщо чесно, я б перепройшов цей котел. Тому що, мені здається, з цієї фа можна було б набагато іншого, типу, кориснішого луту витягнути. Що ти хочеш? Так ми ж вже пробували. А, то ми знімали...
Похоже, Гефест поработал над системой безопасности котлов.
То ми знімали фіолетову хрінь.
Часть данных повреждена.
Тепер нам потрібно синю насадити.
Похоже, это мне пока недоступно. Мой визор не всех здесь распознает. Я таких машин еще не видела.
Получила все, что нужно?
Окей.
Да.
Тогда поспешим.